Привіт, мої дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш спеціальний випуск, який ми записуємо вже опівночі вісімнадцятого лютого. Прямо зараз українська відьма МарияТиха розгляне спеціально для вас топ актуальних запитань. Власне, те, що наші Збройні Сили України вийшли з Авдіївки, як це позначиться на фронті і, безумовно, що буде з тими нашими військовими, які потрапили в російський полон під час відходу з міста. Також ми розглянемо запорізький напрямок, де сьогодні росіяни спробували піти в наступ, але отримали на горіхи від наших Збройних сил України. А, ну і також відьма МарияТиха розгляне те, що на Росії помер російський опозиціонер Навальний, який для українців запам'ятався імперіалістською такою заявою, те, що Крим не бутерброд, щоб його повертати. Власне, перед тим, друзі, як ви це все побачите, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал і на YouTube канал Марії Тихої, посилання в описі під цим відео. А тепер все, дивимось.
Всім привіт! Мене попросили дати коментар щодо виходу наших хлопців З С У з Авдіївки. В принципі, ми це передбачали. Розмовляли про те, що може бути котел. І слава богам, що цього не сталося. Їх вивели після нашого інтерв'ю, до речі, з Мирославом, здається, через тиждень. Ось. Того, що я попереджала про те, що це необхідно зробити. Давайте подивимось, як це взагалі може позначитись на фронті і що буде далі. До речі, якщо ви знаєте, хто я така, ви сто відсотків знаєте про те, що ми колись в інтерв'ю розмовляли про те, що взимку, в лютому, запорізьке направлення буде активне. Буде рух зі сторони росіян, так само, як і буде рух зі сторони нашої України. Ось. Як вихід з Авдіївки наших хлопців позначиться на фронті? На мою думку, це правильно. Це було правильне рішення. Так, як ми і думали, вони вийшли і просто м- змінили локацію. Це було заплановано. Як цей вихід з Авдіївки вплине на ситуацію на фронті.
Дев'ятка пентаклів. Добре вплине на ситуацію. Ми хоча б зберегли життя хлопцям. Це дуже важливо. Так було потрібно і так було заплановано. П'ятірка жезлів, <clears throat> карта повішеного, ну, вона говорить про те, що шестірка кубків ще. А, тут говориться про те, що, ну, так, ситуація трішки затягується, так, це було вимушено зроблено. Так, і там просування трішки призупинено, але це тимчасово. Знову ж таки, зараз маємо звернути увагу е, південь зі сторони Херсону, того що я вважаю, що вони будуть звідти намагатися йти, окупувати правобережжя. Пам'ятаєте, колись у мене було інтерв'ю, я казала про те, що росіяни захочуть знову окупувати те, що вони вважають своїми територіями. Це Запорізька область, це Харківська область і це Херсонська область. Запоріжжя, Харків і Херсон. Дуже обережно треба спостерігати за цим. Плюс до всього, наголошую, звернути увагу на Чернігівську область зараз. Ось так. На жаль, під час відходу з Авдіївки деякі бійці потрапили в полон. А взагалі, як це сталося? Чому це сталося? І яка їх доля? Бачите ці карти? Тут чітко показано те, що ем, цей план, да, виходу, виводу військ, він обговорювався. Вони розуміли, що вони можуть потрапити в полон. На жаль, так воно і сталося. Це не була ніяка зрада чи щось інше, там щось хтось кинув. Ні, їх не кинули. А, коли ведуться якісь певні військові, військові підрахунки, скажімо так, да, прописується декілька планів і декілька варіантів розвитку подій. Один варіант розвитку подій був якраз таки полон. Так сталося. Яка доля цих військових? Не забуваємо про те, що Росія понесла в Авдіївці дуже великі втрати. Також. Зараз. Яка доля цих військовополонених з Авдіївки?
Поки що карта смерті падає, це полон. Не вирішено зараз. Нічого. Так само, як і з іншими військовополоненими. Вибачте, задумалася, там стільки цих військових полонених. Я не знаю. Бачите, потрішки повертають зараз додому. Але було б, хотілося, звісно, більше, бо просто ви ж знаєте, як можна домовлятися з окупантами. Нереально. Намагаються робити все можливе. Ось так. Тому це залежить тільки від, від нас, як ми домовимося, і від росіян, які випендрюються. Ось так, на жаль. Але ще раз кажу, хлопці, в принципі, знали, що вони можуть потрапити в полон. Частина. А, мій коментар щодо Навального. В інтерв'ю на моєму каналі я вже проговорювала те, що за тиждень до його смерті, те, що його можуть вбити. Ось. Чітко поки падали мені кубки, я пам'ятаю. Там чітко показувало те, що його підтравлювали чимось. Прям чітко показували. Карта помірності. Рідина, знову ж таки, бачите, ось. Карта зірки. Ось, бачите, яка промальовка тут. Не тромб. Ось так. Чи можлива революція після смерті Олексія Навального в Росії? Скажімо так, можливо. Можливо. А, його шанувальники, його прихильники, до речі, до цього може бути причетна його дружина. Бачите, ось карта імператриці. Тобто, оскільки дружина сильно його любила, вона це так просто не залишить. Ось. Ми зараз не говоримо про грандіозну революцію. Ми зараз говоримо просто про Мітинги просто про якісь локальні збори протестантів оцих. Ось так. Але знову ж таки кажу, там фігурує його дружина, того що падає карта імператриці. Вона буде в цьому розбиратися. Що Навальний відчував останні миті життя? Дичайшую панику, страх, нехватку воздуха. Потому что мне четко показывает картинку нехватки воздуха. Когда человек пытается дышать, не может дышать. То есть давление на грудь идет и, и нос. Верхняя, и, и вот там, где грудь, часть. Вот так вот.